Де перебувають викрадені люди в Криму? Яка їхня доля і чи є змога звільнити? З такими запитаннями автомайданівці приїхали до Служби безпеки України. Відповідь спецслужб слухав Олександр Загородний.
Зо два десятка автомобілів під'їжджає до грізної Служби безпеки України. Перед центральним входом розігрують театралізоване дійство. Люди з мішками на головах і зав'язаними руками символізують викрадених у Криму активістів. Але часи змінилися. Нове керівництво СБУ одразу ж запрошує лідерів Автомайдану на розмову, яка триває хвилин 25.
Кожен день нам пообіцяли інформувати нас конкретно по наших хлопцях. Ми розуміємо, що сьогодні ми не будемо заважати роботі СБУ. Нам надали, я вважаю, максимум інформації, який можна, в принципі, надати приватним особам, і навіть трошки більше.
Службі безпеки працювати у Криму дуже важко, зітхає новопризначений заступник голови Андрій Левус. Півострів фактично окупований військами Росії. До того ж там немає єдиного центру влади. Незрозуміло, з ким домовлятися та й чи можна з бандитами вести перемови, запитує він.
Ми робимо все, що є можливим. І ми дали більше інформації представникам Автомайдану. І щодня ми будемо зв'язуватись, і сьогодні телефонічно ми зв'язувались. І я знаю, що Андрій Парубій в повному спілкуванні з представниками Автомайдану. Є група міжвідомча, яка над цим займається.
Трохи осторонь від інших бавить дитину Катю Супрун. Її чоловіка разом з Олексієм Гриценком та Наталкою Лук'янченко викрали невідомі у Симферополі ще 13 березня. Відтоді жінка не мала жодної звісточки від чоловіка. Тепер сподівається лише на спецслужби. Кримській міліції не вірить.
Слідчий тільки через 5 днів подзвонив там, ну, до знайомих і спитав, а фото є? Тобто їх вже 5 днів немає, він тільки згадав, що треба фото зниклих взяти. Тобто вони нічого не можуть зробити.
Власне, міліція у Криму зараз мало на що впливає, зазначають люди в СБУ. Там діє кілька центрів влади. Російські військові, так звана самооборона Криму, заїжджі козаки з Кубані, які почасти ведуть себе як організовані бандити, і, власне, кримінальні елементи. Відшукати, хто саме утримує викрадених людей, дуже важко. Потроху Крим із райського куточка перетворюється на півострів, на якому зібралися криміналітет з багатьох країн світу, де грабують, б'ють і викрадають людей. Але навряд чи Служба безпеки України може самостійно вирішити це питання. Олександр Загородний, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.